Приїхали ми на очередний заказ. Визвали нас, бо була заблокована труба з унітаза. Прочистили ми ручним снейком, завжди стараємося брати його на, на початок. І думали, що все, ми все пробили. Спустивши два рази воду, все злилося, все шикарно. Ми думали, да, чотириста баксів в кармані. Но позливавши пару разів більше, поняли, що ніякий blockage ми не почистили і потрібно ще попробувати. Ну, вирішили ще декілька разів попробувати ручним снейком. Ним, звичайно, вже нічого не вийшло. І прийшли до думки зняти унітаз і прочистити великим, як називається цей, цей от гаджет, великий огр. О, це його тащу вже до об'єкта. Це мій колега відкачує воду, щоб ми її не порозливали пилісосом. Із унітаза, із бачка. От. Вода відкачана. Час знімати унітаз. <laughs> Але я забув зняти а, шланг подачі води. Ну, то дві секунди справи. Рукою відкрутив, унітаз зняв, wax ring зачистили. І час. Час огра. Ми його юзали, ну, <clears throat> перший раз я юзав десь на п'ятдесят фітів. Думали, прочистили. Всунули камеру, і камера нам показала, що, ребята, вам потрібно как би ще разочок пройти. А другим разом, коли ми почали огрити, ми вирішили пройти десь, ну, вісімдесят фітів. Після того, як ми проогрили, вирішили подивитися камерою. І камера нам показала, що заблокіровану трубу ми не прочистили, що в трубі ще досі стоїть вода. Ось я вирішив подивитися, можливо, от я зможу пройти трішечки далі, хоча б подивитися хоч приблизно, скільки нам до заблокованого участка. От я пробую зараз камеру трішечки проштовхати. Це дуже незручно. І прийшли до думки, що нам потрібно огрити ще раз. Ось якраз ми другий раз вже беремо на вісімдесят фітів, як я <clears throat> вже говорив. У мене вже колега вирішив позайматися цим. О, на вісімдесяти фітах ми вирішили закінчити і витягнути огра. І під кінець у нас обривається кабель. Кабель довжиною двадцять п'ять фітів обривається в трубі. А, вставивши камеру всередину, ми побачили, що кабель не дуже далеко, десь метр, півтори.
від полу. І я придумав ось такою темою от, <laughs> попробувати зачепити цей кабель. Камерою підсвічував, і в мене все вийшло, я підчепив. Довольним лицем я тягнув, але в мене все <clears throat> зіскочило. Колега приніс е- цю стропу таку жорсткішу, і нею нам вийшло знову зацепити е- кабель, що дуже нас обрадувало, тому що якщо б ми не, не змогли зацепити кабель ось такою стропою, то один з варіантів – це потрібно на вулиці шукати, де йде труба, і е, розкапувати, різати трубу, доставати кабель. Це день, день роботи. Достали цей кабель, довольнічі. Апарат новий, кабель новий, не знаємо, чому він зламався, але ось ця вся робота в нас зайняла а, дві години. Зараз я показую вам ваксвін, який становиться перед установкою унітазу. Це, грубо кажучи, як прокладка між трубою і унітазом. Я вже поставив унітаз з силіконом. Підключаємо трубку подачі води і все. Робота готова. Дві години роботи сантехніка.